От далі є онлайн. Тут можна взяти телефон, просто виконувати якісь банальні задачі, там монтувати відео, щось виставляти, збирати перегляди, переводити людей на там магазини, щоб вони робили якісь покупки і так далі. От утку, наприклад. От хочу я купити утку дитини. Ну, у мене нема дитини, там я не женатий, ну от хочу я купити утку. Я що, буду в магазин йти дивитися його фізичний? Та я в інтернеті собі закажу, воно мені по почті прийде, і все. От за посиланням в шапці профіля можна перейти, подивитися, як у нас в контент-хаті люди просто виставляють відео з українськими новинами. Люди переходять за посиланням в шапці профіля, купляють там продукти, що логічно, бо в інтернеті постійно щось купляється, продається там гроші. Ось простий приклад. Можна долучитися, можна попробувати. А можна далі сидіти і не знати, що робити. В системі будь, да? На найманій роботі, як я казав. Це нормально, бо це спокійно. Ти на когось працюєш, ти отримуєш копійки в обмін на те, що ти тратиш своє життя на них. І бізнесу вроді нормально, бо вони викупили велику частину твого життя за ці копійки. І тобі вроді нормально, бо нічого думати не треба. Але якщо ти хочеш пошевелитися і трошки краще жити, не бачу нічого лучше, чим продовжувати працювати на фізичній роботі і далі попробувати 1, 2, 3 години на місяць, на день, і це небагато, повір, зранку, ввечері, в обід, вместо того, щоб в Тіктокі просто вліпати, попробувати працювати онлайн. Попробуєш, ну реально зміниться, оскільки людей у нас попробували, і реально життя змінилось.